Ми в'язали, а я в'язала у три ниточки, бачите як? Ось такого скручуємо крайчик. От, і вдіваємо голку. Бо я бачила, як майстрині починають облизувати ті нитки, знаєте, навіть дивитися е, трохи так кринжово на то все. От, краще ось такого робити. На цьому каналі я ще не пояснювала, чи може й пояснювала, отже, покажу. З середини назовні виводимо нитку. Оскільки в мене в'язано тут без візерунку, а лише гладдю в'язана шкарпетка, то використовуємо простий шов зшивання петля в петлю. Зсередини, ззовні всередину, зсередини назовні. Тепер з цього боку так само ззовні всередину, зсередини назовні. Поки що сильно не затягуємо, а просто наче як, е, як пунктиром ззовні всередину, зсередини назовні. Робимо таких стібків п'ять-шість, щонайменше, щоб просто з'єднати полотно, поки що так. Бо якщо одразу почати затягувати нитки, то нічого хорошого з цього не вийде. Просто е, витончимо трохи нитки, бо нитки мають таку властивість розтягуватися і витончуватися. От, а нам таке не підходить. Ось такого. Ось, декілька ми зробили. І тепер дивимося на те, що у нас вийшло. У нас вийшли ось такі величезні петлі. Підтягуємо за одну напівпетлю. Першу пропускаємо, другу підтягуємо. Далі наступну. Бачите, четверту я тримаю, а третю підтягую. Далі. <laughs> Головне, зайвих ниточок не зачепити. Тримаю, підтягую. Що це ми? Ага, все правильно. Підтягуємо на висоту. Ага, бачите, як доведеться трошечки розпустити, бо зачепила ниточку не там, де треба. Добре, розпускаємо в тому самому порядку, в якому зшивали. <laughs> Трошечки зачепилася. Нічого, іноді й таке треба. Нитки розшаровуються, хочеш не хочеш, а вони розшаровуються.
Це перший раз, коли я помилилася і неправильно зачепила. Поспішила трошки, вочевидь. Нічого, і таке буває. Зато ви знаєте, як тепер виплутуватися з цієї ситуації. Тобто по одному, по одному повертати на спицю. Повертати на спицю обов'язково, бо заплутаєтеся. А ще гірше можуть ниточки просто а, порозпускати петлі, поспускати вниз. Тобто ось такого, як ми продівали, так само і розпускаємо. Добре, що не, недалеко <laughs> відійшла. Ага, ось наша перекручена петля. Вдіваємо її. Так, і вдіваємо її, знімаємо тут. Що це у нас таке вийшло? Ага, трохи нижче зачепилася петля. Буває. І таке буває, таке також може статися. Роздивімося. Ось. Тепер має бути все вірно. Ззовні всередину. Бачите, у нас петля перекрутилася, тому маєте дивитися. Ось зсередини назовні має виходити гарненько.